В минулому відео ми порівнювали Ланоса, точніше Сенс, з тією копійкою. Але багато хто, хто в коментарях справедливо зауважили, що копійка, ну це взагалі не рівня. Тому сьогодні у нас сімерка. Що тут сімдесят кінських сил, що тут сімдесят кінських сил. Тому порівняння буде максимально рівне. Звичайно, що тут у нас один і п'ять двигун, тут один і три. Але, в принципі, по суті, не те саме, тому що тут карбюратор, тут інжектор. Коротше, це, в принципі, максимально рівне порівняння. Тому одразу починаємо з нуль сто. І так, спочатку буде їхати сімерка. Ми покладемо мій телефон з програмою, Race Stats називається, і вона буде міряти, е, за скільки до сотні буде їхати Жигуль. Внутрі там стоїть GoPro. Всередині тут ми встановили GoPro. Ще секундомір я поставлю там додатково на монтажі. Коротше, сімерка їде. А далі буде їхати Ланос. І по Ланосу я таку кину затравочку трошки після минулого відео, коли там умніки мені в коментарях понаписали, як треба правильно заміряти нуль сто, я заміряв, і там вийшло п'ятнадцять секунд, п'ятнадцять з чимось. Того буде цікаво, скільки я видам сьогодні, скільки видасть Жигуль. А взагалі по паспорту в Сенса сімнадцять-вісімнадцять секунд.
Дивись, э, объясняю, я, короче, блядь, ну потом расскажу, на.
Результат? Давай зразу покажемо.
Я показывал уже.
п'ятнадцять тринадцять. Ну это охуенный результат.
Понял, включив видос, показав, типу, результат.
Так.
Ну і все, і другий заїзд, типу, сразу же звідти стартанув.
Ага.
І вот,
Ну, а там скільки був? Такий самий результат?
плюс-мінус, да, тридцять може, на.
Ну, п'ятнадцять один, а я подожди, а в мене теж було п'ятнадцять один, да, лучший результат? Ну, от зараз треба постаратись.
Я хуй знаю.
Прикинь, блядь, буде такий самий, тупо, тоже, тупо теж п'ятнадцять один. Коротше, е, все, тепер, тепер, тепер летить Ланос.
Це хуйня це вообще.
Погнали.
А я думаю, чого він?
І так, Жигуль поїхав п'ятнадцять один, а це лучший результат, який я давав, п'ятнадцять один. Того, ну, зараз буде цікаво, скільки, який результат дам я.
Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. Так, ну мало бути. п'ятнадцять п'ятдесят три. Це слабо, це слабо. Це слабо. Поїхало хуже, ніж Жигуль. Ну зараз будемо в обратку. Ще раз попробуємо. Готові? п'ятнадцять двадцять дев'ять. Але п'ятнадцять і один немає. Давайте зараз ще раз. Отут зараз рівнішої. Зараз рівнішої станемо. І так. Обнуляємося. Не докрутив першу. Не докрутив першу. Давай, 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 давай. п'ятнадцять п'ятдесят два. п'ятнадцять п'ятдесят два знову. Три заїзда, лучший результат, що там, п'ятнадцять і три був, да? Слабо, слабо, Жига делає, Жига делає, один і п'ять делає. Зараз, наверное, попробую ще раз. Зараз попробую ще раз. Тому що п'ятнадцять і один я робив. Зараз я викину все з багажника, зараз ми змухлюємо трошки. І зараз я викину все з багажника, і ми попробуємо ще раз. Короче, багажник освобождается. Опа.
Е, коврика теж вони?
Е, я думаю, балона треба виняти нахуй.
А що, балон, да? Винімай, ти ж на бензині їдеш.
Все, короче, я зараз сделаю ще, ще заїзд. Закрий мені, пожалуйста, ті двері.
Так, ресет.
Камера впала, але результат, дивіться, з пустим багажником. чотирнадцять і чотири. Я зараз розвернусь і зроблю ще один заїзд. Подивимось, тобто тут я, ну, вона краще реально поїхала, легше.
Тому мені цікаво було б, скільки Жигуль поїде на пустому багажнику, але Вадим не хоче лишній раз вже там її насилувати, я його, в принципі, розумію. Того зараз будемо просто пробувати ганятись. Хто, хто, хто буде швидше.
Реді?
Блядь, знову камера упала. Камеру я достав. Результат. Все, я побачив тільки що результат. чотирнадцять сорок. чотирнадцять сорок. Ну, коротше, цифра чотирнадцять все одно є. Все одно є. Того це мене радує, це мене радує. Я не знаю, як так, але по паспорту вона їде сімнадцять вісімнадцять. Але ну по факту зараз ми бачимо, що вона їде навіть чотирнадцять з половиною секунд. Тепер будемо зараз ганятись. Чисто тут я не знаю, скільки тут дистанція, може метрів двісті, триста. Е, чисто гонка, хто, хто перший прийде до фініша. По, по суті, має приїхати перший Жигуль до фініша. Але ну зараз побачимо, в принципі, що, що буде. Вадим улибається.
А де фініш?
Того зараз будемо. Там зараз побачимо. Того зараз будемо цепляти ізолентою телефон до стекла, щоб, щоб коротше, знімати изнутри. Все, погнали. В тебе гудок работає? Гудок. Блять. Я сделав Жигуля. Або він в нього не поїхав, або я його зробив.
Ну він не сильно уходить.
Не сильно.
Вообще не сильно. Я думав, я її даже дожену, але не получилось.
Ну я трошки стартанув, по-моєму, раніше. Я, по-моєму, трошки раніше стартанув.
Мені надо ривко, з ривка надо, оце, щоб колеса надо мені, щоб вони шліфували.
То ти ж ти ж на старті маєш його робити, навіть якщо.
Да.
Ну він щось стартанув, тому що, ну, Жигуль стартує лучше. Він, в принципі, має стартувати краще. Ну і показателі в нього краще. нуль сто.
Надо, щоб хтось рукою, наверное, махнув.
Ну, я відкрий.
Да. Все, сіба.
Не, все равно делаю. Делаю. Третя чуть не втикнулась, але все одно.
Сука.
Ну, я, якщо чесно, здивований. Ну, типа, воно не має так бути. Вона в нього то лі не стартує нормально, то лі що. І так, робимо третій заїзд. Якщо знову буде Жигуль оце давитись, то значить треба міняти бензо... бензонасоси в них. Попробую перекинути з копійки. Того що, ну, по суті, реально Жигуль має зробити. Ланоса. Мінімально, але все одно зробити. Так як, ну, реально нуль сто проїхав він зараз би швидше. Він був дуже близько. І мені прийшлося йти чуть лівіше, і він, ну, дьорнув руля. Знову, виходить, не зовсім чесно.
Все одно він уходить. Недалеко, але він уходить. Все одно він уходить. Недалеко даже, блядь, ну.
Ну, по суті, да, головна суть то в чому? Вони реально однаково їдуть, плюс-мінус. Тут багато, якби, є допоміжних факторів, але плюс-мінус це все одно один той самий результат. Тут можна говорити там за кілограми. Я не знаю, Ланос важить тонну сто, по суті. Жигуль я не знаю, скільки важить. І, ну, можливо, там Жигуль трошечки легший, типу, да. Понятно, що там один і п'ять, але там і карбюратор, тут інжектор. Тобто, ну, в такому, в такому руслі можна багато про що говорити, але, ну, суть одна, що реально це машини, які їдуть однаково, плюс-мінус. Ну що, от і це порівняння закінчилось. Не вийшло у нас нормально зняти гонку, тому що, ну, машина не нова, зрозуміло, що виникають деякі проблеми. Поміняти бензонасос з копійки сюди поставити, там вийшло ще гірше, ну, понятно, <laughs> логічно. От, тому, ну, по суті, реально, ні ця краще не їде, ні ця краще не їде. Вони плюс-мінус їдуть однаково, тому що, ну, в нуль сто реально Жигуль зробив. В гонки вроді би як Сенс зробив, але теж тут неможливо чесно максимально порівняти, тому що машини вже не нові, там щось не так, там щось не так. Тому це реально тупий спор. Я вважаю, що і ця машина гарно їде, і ця гарно їде. п'ятнадцять секунд. По паспорту ні в той, ні в той п'ятнадцять секунд немає. Я не знаю, чого вони їдуть п'ятнадцять секунд. Я не знаю, з чим це по-, з чим це пов'язано. В це слабо віриться, ну але, блін, вони їдуть п'ятнадцять секунд. Я не знаю, там на монтаже я ще добав-, добавлю секундомір, може там будуть якісь інші рез-, інші результати, але я впевнений, що там буде те ж саме, програма навряд чи бреше, тому п'ятнадцять секунд, навіть чотирнадцять, да, там, з пустим багажником, Жигуль теж чотирнадцять поїхав би з пустим багажником. І, в принципі, на цьому все. Вони не стейджовані, тут нічого немає. Тут по звуку, звісно, в Жигуля як ніби там прямоток, але на самом деле тут звичайна вихлопна система. Коротше, це абсолютно стокові дві машини, і результати ви бачите самі. Тому дякую за перегляд, дякую двом Жигулям і всім, хто приймав участь в цьому відео. До нових зустрічей! Після перегляду цього відео в багатьох з вас виникає запитання, як при нуль сто Жигуль показав кращі результати, а в гонці один на один Жигуль програв Ланосу. І відповідь на це запитання дуже просте. На жаль, коли ми заміряли розгін Жигуля з нуля до сотні, програма просто його не записала. Чому так сталося, я не знаю. Як ви могли помітити, коли я заміряв розгін Ланоса, то на програмі великими цифрами написаний поточний результат. А при результатах Жигуля там був просто нуль. Так, зверху там писалось п'ятнадцять і один, але та верхня строчка — це не поточний результат, а останній результат. А останній результат — це якраз таки був мій той результат п'ятнадцять і один, який я просто для себе заміряв, не на відео, і ще до того, як я знімав це відео проти Жигуля. Тому, на жаль, ми не знаємо точні результати нуль сто Жигуля, але знаємо точні результати Ланоса. І відповідно до гонки, в якій Жигуль, в принципі, не сильно відставав від Ланоса, вони йшли в корпус в корпус, можна зробити висновок, що Жигуль, в принципі, також їде тих самих там п'ятнадцять секунд. Я думаю, що різниця там не сильно велика. На жаль, стався цей прикрий фейл, але думаю, що від цього відео не стало менш цікавим. Ще раз дякую за перегляд.